Добрий день, сьогодні знову я повертаюся в Roblox. Вибачте, що мене так довго не було. Просто, типу, в мене забрали, типа, тупо забрали планшет. От того, от зараз от я вернуся в Roblox. Це мій, ну, типа,
Жучок нашел бутылку с водой, сразу забрался внутрь И начал.
хто ти? Не трогай мене.
В этот момент
Короче, заберемося опять вирости сад. Бо я вже довго не була, ну, типу, там не грала. Це мій аккаунт другий. Ух ти! Ви бачите, що там? Ух ти. Спрінкери продають. Ніфіга собі. Беремо всі. Опа. Окей. Я скупила всі спрінкери. От, як ви можете замітити, у мене змінився трішки скін. Ой. Щас я поміняю, мені треба буде поміняти. Короче, зараз я подзвоню до Іриночки. Де моя Іриночка? О. Зараз будемо разом грати. Зайнято, ти що? До речі, дякую тому, хто на мене підписався. Я не знаю, хто ти, але я дуже тобі дякую. Я, ну, типу, один підписник — це не так і багато. Але це один підписник, то це взагалі прогрес. Що в нас тут є? У нас тут нічого нема. Окей. 16 секунд. У нас, до речі, вийшла така от обнова. Багато обнов було без мене. От таку якось получається. До мене не летять, бо в мене на гардені нічого нема. Ой, боже. Подивимося. Ти чий сад? Марабу. Вау. Як вона може заробити даже на цьому? 98 мільярдів. Тут це капець.
Туру. Тун-турун-тун-тун-тун. Зараз обновлю сад. 4 секунди. Ось о. Я вже це мій сад. Це старий мій аккаунт. Типа, він не новий. Це мій старий аккаунт, який в мене він з телефона вкрався, типа, а з планшета його не вкрали. По того, що мій планшет був розряджений, напевно, із-за цього. Або просто ушло на Гаїті. Ну, типа, або тільки можна забрати з телефона. А ну, зараз дивимося, коли буде наступна обнова. Дивимося, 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 дивимося. Коли? 13 числа, яке на сьогодні 10, через 3 дня. Вот так от получается, дорогі мої. Ой, мені Ірочка дзвонить. Іра, ассалам алейкум. Ти жива?
Ага.
Що таке? Коротше, є в мене отакий телеграм-канал, де я розказую, що в стоці, викладаю обнови. Ви можете знайти по цьому. Отако. І я буду, типа, вам дозволяти. Ну, типу, можливо, хтось навіть буде і адміністратором. Тільки у нас є такі правила, що в нас немає коментарів. Я розумію, що 20 підписників це не так багато, але я дуже надіюся, що їх стане більше. Але так, все, до зустрічі через 3 дні.